П'ятий рівень підтримки, розбираємо з вами основні нюанси. Відкривається інклюзивний клас, це відбувається за заявою батьків та за наявності висновку інклюзивно-ресурсного центру. Керівник закладу освіти видає наказ про склад команди супроводу, а до складу команди супроводу входять батьки особи з ООП, фахівці ІРЦ, педагоги, які безпосередньо працюють з даною особою, та додатково залучені фахівці-спеціалісти. Команда супроводу приймає всі важливі рішення стосовно організації освітнього процесу для конкретної особи з ООП. Якщо у вас виникають будь-які труднощі і є запитання стосовно організації освітнього процесу, то на них дадуть відповідь фахівці ІРЦ. Тобто, як правильно підібрати матеріали, як правильно їх адаптувати, модифікувати, як правильно визначити техніки самоконтролю та саморегуляції для конкретної особи з особливими освітніми потребами, як вести документацію і не тільки, ці всі відповіді вам нададуть фахівці ІРЦ. При п'ятому рівні підтримки передбачені корекційно-розвиткові та психолого-педагогічні послуги у кількості до 8 годин на тиждень. Також має бути асистент вчителя та у разі потреби асистент дитини. Обов'язково потреба асистента дитини зазначається у висновку інклюзивно-ресурсного центру. Адже якщо дана потреба у висновку ІРЦ буде відсутня, то якщо ви звернетеся в соціальну службу для реалізації послуги супроводу під час інклюзивного навчання, вам відмовлять, тому що це обов'язкова умова, що дана потреба має бути зазначена у висновку ІРЦ. Ще виникають часті запитання стосовно критеріїв оцінювання. Ми знаємо, що на всіх рівнях підтримки ми використовуємо загальні критерії оцінювання, які передбачають 4 рівня: початковий, середній, достатній та високий. Але якщо ми використовуємо модифікацію, тобто змінюємо зміст навчального матеріалу, і в кінцевому результаті особа з ООП не буде мати тих знань, які будуть мати інші учні у даному класі без ООП, ми при оцінюванні будемо орієнтуватися на цілі, які зазначені в індивідуальній програмі розвитку. Як це виглядає? Наприклад, ви в ІПР прописали ціль навчити орієнтуватися в 4 геометричних фігурах. Якщо в кінцевому результаті дитина опанувала дані знання, це означає, що у неї високий рівень досягнень. Тому у даному питанні ми орієнтуємося саме на цілі в індивідуальній програмі розвитку. І ще раз нагадую, що всі рішення стосовно оцінювання, адаптації, модифікації, впровадження технік і тому подібне приймаються на засіданні команди супроводу і фіксуються обов'язково у протоколі.